Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Головний меседж засідання координаційного штабу, яке відбулося у п'ятницю. Проведення акції за чисте довкілля започатковано з дві тисячі десятого року. Покликані вони забезпечити утримання території в належному санітарному та екологічному стані, створити умови сприятливі для життєдіяльності. В рамках акції кожна третя субота квітня – загальний суботник. До проведення такої акції у місті минулого року було залучено п'ятдесят п'ять підприємств різних форм власності та підпорядкування, понад двадцять тисяч городян, двадцять дві одиниці техніки, було прибрано два міські парки, сім скверів, ліквідовано сімдесят дев'ять стихійних сміттєзвалищ, вивезено майже сім тисяч кубічних метрів сміття.
Я настолько благодарен за работу, которую мы провели с командой, которую я имею честь возглавлять в городском совете и в исполкоме. Я благодарен депутатскому корпусу за ту активную, абсолютно неформальную работу, которую мы провели в течение две тысячи двенадцатого года и начали в две тысячи тринадцатом. Я благодарен руководителям коммунальных предприятий при всех проблемах, которые существуют, начиная руководителей школ, детских садов, позашкільні заклади, горожане, освіта, медицина. То есть работу провели колоссальную.
Проте те, що ми спостерігаємо з року в рік навкруги після зими, дивує.
Холодок по коже, честно говоря. Абсолютно непонятно, почему мы из наших зеленых мест сделали так называемые несанкционированные свалки, с которыми потом героически боремся и тратим бюджетные средства. Я не понимаю, почему детские площадки, которые простояли полгода, должны сегодня весной быть завязаны узлами. Я не понимаю, почему на скамейках парковых должны быть куски грязи и отсутствие скамеек или брусков, составляющих частей от, э, от парковых скамеек. Я не понимаю, куда делись урны. Я не понимаю, почему воруют контейнера для сбора твердых бытовых отходов. Ну вот непонятно мне.
Прогалини у вихованні окремих городян ліквідовуватимуть інші і за рахунок проведення суботників також.
Конечно, за один день мы уже из жизненного опыта, из профессионального понимаем, что мы порядок не наведем. Такая работа должна проводиться системно, планово.
І така робота, на переконання міського голови, має проводитися у кожному колективі, на кожному підприємстві. Головна мета – зміна свідомості людей. Кожен, хто хоч раз добровільно прибрав коло свого будинку, на території свого підприємства, вже ніколи смітити не буде.